Друзі, всім привіт! Заміна пічка радіатора Samand El. Автомобіль дві тисячі сьомого року. Це іранський кінь. Об'єм двигуна один і вісім стоїть від Peugeot чотириста п'ять, ще з там з дев'яностих років. І так, перестала гріти пічка, точніше, коли я взяв цей автомобіль, вона тут вже не гріла. Знаєте, бокові тепленькі, а от нема ніяких таких, ну, відчуттів теплих. Ноги мерзнуть. Ну, в общем, все, думаю, міняю пічку. Думав, на перший погляд, що це легко зробити. А якщо чесно, так, це легко зробити, це все дуже швидко робиться. Тільки потрібно е, подивитися спочатку детально відео, щоб починати розбирати. Давайте перейдемо до факторів того, що це саме радіатор пічки. Якщо у вас е, головка блока циліндра не пробита, тут немає ніяких проблем, немає завоздушеності. Ви бачите, відкриваєте цю кришечку. Ось так от, таким чином. Нажимаєте. Чуєте? Воздух шипить, значить, є воздух, його потрібно викачувати. Оцими двома штуцерка-, штуцерками. Це я ніколи не відкручував, тому що боюся, що ще відірветься. А так оцим от спускав. Е, зараз в мене є повітря, тому що я тільки от почав заливати. Е, дальше. Що ми робимо? Який у нас план дій? Нам потрібно ключик на десять. Ось е, один болтик, зараз покажу вам детально. Один. Там гаєчка. Вон, гаєчку треба відкрутити. І з іншої сторони гаєчку відкрутити. З однієї сторони потрібно брати ось такий ключик, там пальцями єлі-єлі, по чуть-чуть, так вниз проти часової. А другий тріщоточку, він тут ось так, е, акумулятор знімаємо, руку сюди просовуємо, тріщоточку наділи, і все воно чітко знялося. Для чого це потрібно? Зараз покажу. Гараж маленький, місця немає, ну нічого. Не лякайтесь, це все нормально. Це все швидко, тому ось. Для чого це потрібно? Коли ми достанемо до радіатора пічки, нам потрібні оці шланги, два ось є. Е, нижній це той, що входить, а другий це той, що виходить. Нам потрібно їх відсунути. І там пластина стоїть з іншої сторони, де я показував, заглушка, яку потрібно буде, е, яка дасть можливість нам відсунути патрубки вгору. Як нам зняти торпеду? В торпеді ось тут. Зараз я візьму світло і підемо далі. Ось тут в нас є два болта. Вон вони. Ми їх відкручуємо. З іншої сторони, там аналогічно все те ж саме. Для удобства знімаємо руль. Руль кріпиться на чотирьох кріпіжах. Один, другий і там Третій і четвертий. Витягуємо руль з шестерні, той, в общем, коротше, шліців. Витягуємо. Далі ми розбира... ми знімаємо, ну це цю першу треба, звісно, зняти. Ми знімаємо цю фігню, вон вона стоїть. Вона кріпиться там по боках, ось ззаді. Тут є два болтика, один і другий. Він легко витягується. Од'єднуємо два кожуха, і воно піднімається так вгору. Потім розбираємо цей центр. Він дуже легко знімається. Тут ніяких питань немає. Просто помаленьку і акуратно бачимо. Ось головне кріплення, один і другий. Не втикайте. Щоб це зняти, потрібно зняти часи. Витягуємо цю всю панельку, соєдиняємо руль. І он є такі дві маленькі штучки. Це там, де кріпиться наша торпеда. Ця, чи як вона називається? Панель. Ось вона, бачите? Е, вона входить в болтик. Їх не треба повністю відкручувати. Можете просто відпустити, і вона витягнеться. Зійде. І торпеду ми витягуємо. Получається, і торпеду ми витягуємо на себе і піднімаємо вгору. І там далі все спокійно вилізе. Тільки обережно, помаленьку, тому що там багато всяких штук, і щоб все працювало потім при збірці. В общем, замінили ми нашу пічку. Замінили ми нашу пічку. І все чітко, друзі. Ось на отаку. Це тут є один дядько, я не пам'ятаю скуда. Ну, в общем, замінив я ось на таку, тут більше нічого не намальовано. Ладно, покажу вам стару пічку, що з нею було і чому вона не гріла. І хоч там патрубки на неї йшли гарячі, які що входили, виходили, але все рівно було холодно. І думали, що це не пічка, ні. А оказалось, коли все розібрали, замінили, так, це була пічка, друзі. В общем, ось наша стара піч. Ми бачимо, тут легкий є наліт в неї. Ну, казалось би, дивіться, які грубі оці трубки, і воно все рівно має циркулювати. Ні. Я взяв, налив впуск гарячу воду, чашку кип'ятку. Вона нагрілася повністю. Але нагрілася ось ця, нагрілась перша, друга, третя, четверта, стала гарячою. Да? Потім оце раз, два, три, чотири, потім п'ята, шоста, сьома, восьма була холодна. Півпічки гарячої, півпічки холодної. Думав, ладно. Попробував налити з випускної воду. Налив випускної, воно все пройшло і вийшло аж, ну, іншою, оцею диркою. Вода, все, пічка заповнила. Але все рівно тут половина була гаряча, половина холодна. Навіть не то, що гаряча, перша була гаряча, а другі такі, літні. Зрозуміло, що, ну, чесно, не зрозуміло, як так, що половина гаряча, половина холодна. Якщо, якщо подуть всю трубку, от, Ми бачимо, що легко проходить повітря. І чому воно все не обігрівалось, це я не знаю. Можливо, тут ось ще є якась дирка, от сюди вона йде, і тут сюди. Можливо, воно поділено на два відділя, на два відділа. Чи тут один з'єднаний якийсь, і сюди виходять трубочки. Я не знаю всередину будову, розрізати я її не хочу, взагалі її бачать, тому що було із неї холодно. Ну, в общем, замінив я пічку, тільки завів автомобіль, перевірив, пройшло десь дві хвилини, я відчув, як почало дути теплим. Ну, знаєте, таким прям тепле повітря почало йти. Це ще не нагрілась вона до своєї робочої температури. Тому, друзі, якщо у вас таке виникає, то замінюємо пічку. Приблизно таким шляхом її можна розібрати самому е, доволі легко, але потрібно все робити дуже повільно і акуратно. Взяти стаканчики, краще, не знаю, сфотографувати деякий болтик або підписати, щоб все чітко назад в послідовності можна було скласти. І ще одна фішка цієї автомобіля. Ось. Тут у нас є отака штука, яка піднімає капот. Бачите, два положення. Це якщо ти підливаєш жидкостя чи ще щось. А ця фішка, якщо ти, коротше, з ним кохаєшся, щоб тобі було зручно, то можеш капот аж откинути назад. Ось така у нього є спроможність. Ось такий автомобіль на таких дисках. Надіюся, що сьогодні буде зібраний. На дворі у нас зараз мінус п'ять було, зараз приблизно десь мінус один. Не скажу, що холодно, але в руки вже відмерз. Але надіюся, що пічка буде гріти так, як вона має бути. Так, всім, друзі, теплих пічок та до зустрічі в нових відео.